Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги.
Всім привіт, слава Україні, слава силам оборони. Хто пише промови для Зеленського, інакше кажучи, хто є спічрайтером українського президента? Ви мене про це не раз питали, почувши ту чи іншу промову, задавалися питанням, хто це пише, чому офіційно, публічно ця особа невідома. Тепер вже відома. Людина, яка на даний момент призначена радником із питань комунікацій, є спічрайтером Зеленського. Звати цього пана Дмитро Литвин. Хто він, яка риторика, ідеологія і що він вкладає у вуста президента, пишучи свої тексти, і носієм яких цінностей він є. Поговоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! У команді ефективних 5-6 менеджерів Офісу президента Володимира Зеленського поповнення. Президент призначив колишнього журналіста Дмитра Литвина радником із питань стратегічних комунікацій. Відповідний указ від 8 вересня опубліковано на сайті глави держави. Хто такий Дмитро Литвин, друзі? Це колишній журналіст, один із авторів президентських промов. До цього він працював кореспондентом на сайті видання «Лівий берег» впродовж 2009-2017 років та на телеканалі «Інтер», а згодом приєднався до команди Офісу президента, де активно займався комунікаційною діяльністю. Начебто нічого такого, простий шлях людини, яка із журналіста перетворилася у спічрайтера команди президента. Але ми проаналізували стиль, напрямок та цінності комунікації радника президента. Він називає журналістів гівноїдами, це цитата, пряма цитата, дебілами, це теж пряма цитата, та насміхався із іноземних партнерів, які попереджали про вторгнення Росії в січні-лютому 2022 року та евакуйовували свої посольства. Ось, наприклад, друзі, пост Дмитра Литвина за 22 лютого 2022 року. Скріни, як то кажуть, не горять. Цитую. Поменше читайте дурнуватих сайтів, які передруковують страшилки. Загалом у цьому пості він закликає людей не панікувати. Згадується промова президента про шашлики. Пам'ятаєте? Тепер зрозуміло, хто її писав.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
У цей же день Дмитро називає журналістів «Української правди» гівноїдами через те, що вони опублікували новину про те, що бойовики так званої ЛНР оголосили всю Луганську область своєю та пригрозили Україні. Журналіста Юрія Бутусова, який чи не єдиний системно, постійно на фронті відстежує ситуацію і розповідає правдиво про все, що там відбувається, не боючись негативної реакції Офісу президента, Дмитро Литвин називає, цитую вам, на підкормі в російської пропаганди Бутусов. Клас. Ще з перлів нового радника Зеленського та його ж спічрайтера, але вже з давнішніх статей, щоб, так би мовити, весь синопсис вам розказати. Дмитро написав статтю із таким посилом: Україні вигідно розпустити свою армію. Своя армія не зможе захистити Україну від агресора. А далі такі перли, що я вам просто змушена зачитати це дослівно. Примітно, що Дмитро це писав російською мовою, тому одразу, друзі, перепрошую, але цитую, як було написано спічрайтером Зеленського. Даже если вообразить совершенно фантастический сценарий войны России против Украины, хотя зачем им военная экспансия, если российские деньги завоевывают Украину достаточно эффективно, то разве могут быть в этой войне существенные шансы на победу у Украины? Питає Дмитро. Наше государство не в состоянии поддержать свои вооруженные силы даже на приличном для четвертого поколения войн уровне. О пятом и шестом поколениях и речи быть не может. При этом призывное рабство продолжается. Так что статья 17 Конституции Украины в современных условиях уже даже не фантастика, а фэнтези. Оборона Украины, защита ее суверенитета, территориальной целостности и неприкосновенности возлагается на вооруженные силы України. Це Дмитро називає фентезі, уже даже не фантастикой, цитуючи Литвина. Эту задачу может выполнить исключительно политическое руководство государства. Вот почему единственными вооруженными силами Украины на данном этапе могут быть разве что сила международного конформизма и сила максимального развития торговых, дипломатических и культурных связей. И вот если с конформизмом у Украины все более-менее, а вот с остальным большие у Украины проблемы, которые решать нужно немедленно, одновременно думая о том, как не реформировать, а распускать ни на что негодную и в современных условиях неспособную быть обновленной армию, говорить Дмитро Литвин. Ось така риторика радника президента із питань комунікації і спічрайтера Зеленського. Ще, друзі, дуже слушний аналіз інформаційної політики, яку провадив Офіс президента і підтримував Дмитро Литвин, Зробило видання під назвою «Детектор медіа». Ця ситуація стосувалася звільнення Валерія Залужного. Зараз вам теж дещо стане зрозумілим. Спочатку Литвин критикує у Фейсбуці журналістів за те, що вони начебто вимагають від офіційних спікерів коментувати інформацію від анонімних телеграм-каналів. Хоча багато повідомлень про звільнення Залужного в соцмережі було зовсім не анонімними. Перше повідомлення з'явилося в телеграм-каналі екс-депутата Берези, не анонімному, до речі. А через 15 хвилин на телеграм-каналі Труха, який сам Офіс президента вважає легітимним медіа із прозорою власністю. Радники ОП дають канали коментарі тощо. А перевірити інформацію з неанонімних джерел та легітимізованих владою є прямим обов'язком журналістів, пане Дмитро. Що, власне, журналісти і зробили. Крім того, Офіс президента сам наполегливо запрошує на прес-конференції і оф-рекордси представників телеграм-каналів, прирівнюючи їх до самих медіа. До речі, та сама Труха, свого часу та сама проросійська Страна UA, Шарія видання, всі вони були присутні на прес-конференції. Нам зазвичай у поході на прес-конференцію відмовляють. Так само, як і відмовляють вже от кілька років Юрію Бутусову, головному редактору видання «Цензорнет». Це для розуміння позиції Офісу президента.
Є ще одна причина. Вы зря вы смеетесь. Это же правда. Чистая правда. Я вам говорю чистую правду.
Ми також подивилися деякі інтерв'ю Дмитра Литвина. Помітили, що ще з 2019 року, коли Зеленський став президентом, Дмитро дуже схвально співав дифірамби, відгукувався про нового президента, ледь не як про сонцесяйного. Ось, наприклад, журналістка запитала у Литвина, чому, мовляв, поспіхом у турборежимі депутати ухвалюють купу законопроєктів. На що Дмитро із гордістю відповів журналістці: це президент працює в турборежимі.
Як ви вважаєте, навіщо уряд працює у турборежимі? Адже народні депутати навіть не встигають ознайомитися з законопроектами.
Ну це ж не уряд працює в турборежимі, це ж президент працює в турборежимі. Бо більше законопроєктів, які зараз розглядали депутати, були від президента. Це те, на чому він наполягав. Тому турборежим – це таке Зеленський до депутатів вніс. Але звинувачувати його чи там когось іншого в тому, що це дуже швидко і хтось не встиг прочитати, ну треба читати швидше. Вони ж, знаєте, в них є гарна відповідь, що країна чекала роками на те, щоб були ухвалені ці рішення. Якщо країна чекала роками, ну депутати можуть не поспати одну ніч і проголосувати те, що треба. В цьому немає ніякої біди.
До речі, до самого цього турборежиму була велика кількість запитань, адже якість деяких законопроєктів відверто кульгала. Та й загалом аналітики вказували на те, що законодавчий турборежим і демократія – поняття несумісні у принципі. Ще один рупор Офісу президента, радник голови ОП Сергій Лещенко, колишній журналіст, відзначився. 3 місяці тому він сходив на інтерв'ю до пані Мосейчук, і аж тепер в мережі ширяться цікаві нарізки із цієї розмови, які дуже співзвучні із позицією цього пана Дмитра Литвина. Почнімо із того, що один із спічів Лещенка стосується команди Порошенка, яка шукає невдаху на вибори. У цьому своєму спічі Лещенко розповідає про бідного Зеленського, якого намагаються мочити конкуренти. Мовляв, Залужний пішов із посади головкома, обравши дипломатичну кар'єру, а не всі ці розговори і наклепи, які лунають в бік бідного Зеленського. Те саме, за словами Лещенка, нібито сталося і з Кулебою, яку ніхто в ОП не ревнував, ні до яких рейтингів, а тепер бідного Зеленського знову намагаються мочити цим звільненням Кулеби. Хоча всі знають, в чому офіційна причина. Дмитро Кулеба просто заважав Андрію Єрмаку, який на багатьох зустрічах хотів перебрати на себе керування дипломатичною ситуацією, випускник же ж Інституту міжнародних відносин Єрмак. Втім, є позиція міністра і є міністр. Тому Єрмаку доводилося закривати свого рота. З того почалася травля, ну і Дмитро Кулеба змушений був написати заяву на звільнення на прохання президента.
Вони бачать соціологію, що в Кулеби є персональний рейтинг, і вони розуміють, значить, для того, щоб робити Зеленському боляче, треба, вибач на слові, задрачувати його кимсь, в кого є паростки рейтингу.
Я думаю, що це переманити до себе.
Спочатку задрачували його Залужним, потім Залужний вибір зробив на кар'єру дипломатичну. Давайте тепер будемо Кулебою задрачувати для того, щоб Зеленський почував себе нестабільно, і будемо його підтягувати до себе, тому що, ну, в Порошенка ситуація така, він не може йти на вибори президента і програти. Якщо ти ходиш на два вибори поспіль програєш, то тобі тоді дорога тільки на політичне кладовище. Тому вони зараз шукають, а кого пустити від партії Порошенка і всього цього середовища на президентські вибори, але не Порошенка. Щоб він успішно програв Зеленському, але при цьому вони теж могли сказати, що вони носили бревно з Іллічом, в даному випадку з цим кандидатом, і далі претендували на якесь місце в розподілі влади. І тому вони будуть шукати будь-кого кандидата, який має рейтинг, для того, щоб його притягнути і сказати, от ти будеш нашим кандидатом в президенти замість Порошенка. Бо Порошенко не піде, йому не треба програвати на виборах.
Тут треба сказати обережно сирени.
Ось такі справи, друзі. Я хочу, щоб ви володіли інформацією, знали, що відбувається в кулуарах Офісу президента, хто пише промови, як будується політика, ідеологія і ставлення президента до журналістів, зокрема. Бо це дуже соромно спостерігати, що відбувається на прес-конференції у ставленні до журналістів і до некомфортних питань, надто коли перед очима Зеленського немає суфлера із текстом його спічрайтера Дмитра Литвина. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте. До зустрічі!